Ви тільки вдумайтесь, п'ятдесят відсотків тих, хто сумлінно ходить на вибори і бере на себе відповідальність за майбутнє країни, тобто саме виборці визначають, хто буде керувати і що робити в майбутньому, пенсіонери не мають своєї партії. триста шістдесят сім партій є, а п'ятдесят відсотків всіх виборців не мають своєї політичної партії. Мешканці Миколаєва мають, мешканці Чернівців мають, пенсіонери – ні. В Чернівцях триста тисяч населення. Створили свою партію. Пенсіонерів майже одинадцять мільйонів, тобто в сорок раз більше. Немає своєї політичної партії. Ви тільки подумайте, колись була все ж таки політична партія пенсіонерів України. Але й вона змінила назву і, скоріш за все, буде сфокусована на вирішенні якихось інших проблем. Як гадаєте, чи не є це причиною такого життя людей поважного віку, що в них немає свого представництва в Верховній Раді? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте ідею створення політичної партії, в якій все буде вирішуватися за волі і в інтересах пенсіонерів. Про те, як все це можна організувати без грошей олігархів, в нас є окреме відео на нашому YouTube-каналі, посилання на нього буде ось тут.